Як я створила відділ продажів з нуля? Я ніколи не будувала відділ продажів за книжками. Моєю книгою був мій досвід. На старті я вже глибоко знала B два B, LinkedIn і процеси sales команд. Думала масштабно, не на пару кроків, а на десять вперед. Перше, що я зробила, це налаштувала C R M, не Excel, щоб відділ міг рости разом з компанією. Побудувала процеси, а також взаємодію з клієнтами. Першого B D M шукала особисто. Шукала, щоб у B D M був досвід LinkedIn, базова англійська, бажання вчитись. Першого дня K P I, спільна робота, приклад в продажах від мене. Потім додала в команду ще до п'яти людей з меншим досвідом, але з сильним бажанням. Хтось пішов, двоє виросли і стали професіоналами. Це нормально. Люди приходять і йдуть. Важливо утримати кращих. Успіх був не лише у контрактах щомісяця, а й у атмосфері, підтримці і менторстві. Команда знала свої цілі. Ми разом аналізували ринок і вчилися на помилках. Часто саме з таких вирощених B D M-спеціалістів і формується майбутній лідер, який згодом може навіть очолити команду. І це найкраща винагорода для керівника. Хочеш зростати? Потрібне сильне бажання і терпіння. Люди можуть come and go, а бажання і візія залишаються непохитними. Також, якщо не вмієш продавати, знайди лідера, який вміє. А C R M – твій найкращий друг, побудуй прозорі процеси її ведення. Будь поруч із командою, для них це потрібно не менше, ніж для отримання результатів.